ХХ столітті відбулося своєрідне переосмислення проблеми людини у філософії, або й навіть її перше надзвичайно гостре осмислення, саме в плані намагання з'ясувати, що власне робить людину людиною. Сталося так, що основні течії антропологічного напрямку сформувалися у ХХ столітті. Це екзистенціалізм і філософська антропологія та персоналізм, певною мірою фрейдизм та неофрейдизм. Із парадигм окреслилися достатньою мірою у двадцяті-сорокові роки ці основні течії. Екзистенціалізм сформувався під суттєвим впливом іншої філософської теорії, яка виникла на початку ХХ століття, феноменології Гусерля. За своїм змістом феноменологія займає проміжне становище між сцієнтистською методологією та антропологією і культурологією. У першій половині ХХ століття феноменологія була досить поширеною і навіть модною філософією. Зокрема, Едмунд Гусерля підкреслював, що ми завжди маємо справу з феноменом, тобто з тим, що нам надано, що перед нами з'явилося. Феномен із давньогрецької явище з'явлення. Чи існує щось поза феноменом, питання не конкретне, адже свідомість принципово не здатна мати справу з чимось, що не сприйнято нею. А сприйняття і є феноменом. Якщо це так, то слід усі наші судження будувати лише на основі дослідження феноменів. Едмунд Гусерля міркує так. Феномен наявний у свідомості. Отже, він у ній вибудований. Оскільки дії свідомості є для неї самої прозорими, вона може відновити ті найперші власні акти, якими вибудовується перший ейдос – образ та внутрішній сенс предмета. Коли така процедура очищення дії свідомості від усього зайвого, привласненого у феномен, звичками, наявними поясненнями світу і таке інше, буде здійснена, ми отримуємо смислову основу предмета. Гусерля вважає, що така основа є єдино надійним і остаточним знанням, адже забравши це зі свідомості, ми просто залишимо її порожньою. Отже, найперший та й неподільний предмет, зміст свідомості, є вічним, незмінним і у плані значущості надійнішим знанням, винайдення якого дасть можливість розв'язати цілу низку наукових проблем.
Пізніше феноменологію почали запроваджувати у різні сфери людської діяльності, наприклад, у сферу мистецтва, або мистецтво безсумнівно має справу перш за все та переважно із феноменами. Так само широке використання зайняли феноменологія у культурології, соціології та політології. Зокрема, в останній її методи використовують задля створення політичного іміджу і різного роду політичними діячами. Представники та засновники екзистенціалізму витлумачили феномен принципово інакше. Якщо феномен – це єдине, що нам надане як реальність, то у справжній зміст феномену слід залучити всю багатобарвність людської суб'єктивності і прагнути не стільки очистити феномен, скільки прийняти його у всьому його багатстві та неповторності. Найбільшого розвитку та поширення ідеї екзистенціалізму здобула у Німеччині, Франції, Італії та частково у Японії. Засновником філософії екзистенціалізму вважають німецького філософа, колишнього асистента Едмунда Гусерлі Хайдегера. Хоча сам він так не вважав і навіть називав свою філософію інакшим фундаментальна онтологія, проте у центрі його роздумів безумовно знаходилася людина. Присутнім був Хайдегер і в інших принципово важливий для екзистенціалізму момент – розглядати людину не зовсім не як об'єкт спостереження та вивчення, а із середини і феноменального світу. За Мартином Хайдегером існує принципова відмінність між людиною та іншими речами і явищами. Коли ми питаємо про якусь річ, нам вказують на деяку іншу. І так, наприклад, що є дерево? Дерево є рослина. Що є рослина? Це є органічний процес. І так далі. Але коли ми питаємо про людину, то в якому б відношенні вона не перебувала, вона ніколи не виходить із саме цього відношення, перебуваючи в його центрі. Тобто всі людські відношення замикаються на ній. Звідси випливає два наслідки. Людина є буттям, у самому становищі якого завжди стоїть питання про її буття, або ж її буття завжди постає під знаком запитання. Друге, людина є отвором у бутті, у тому сенсі, що лише її відкрите буття як таке, лише вона може ставити питання про буття та небуття. Всі людські відношення передбачають буття, бо все, що б не постало перед нами, фіксується перш за все як те, що є. Проте саме буття не стоїть перед людиною у вигляді якогось окремого об'єкта.
Вона лише присутня в будь-якому відношенні до будь-якого об'єкта, як модус цього відношення або як нескінченний та недосяжний горизонт людської предметності. Коли ми рухаємося, ми бачимо, що горизонт є ось там, де ота вежа, але коли наближаємося до вежі, горизонт знову опиняється попереду. Буття постає перед нами як рух у часі. Основна праця Мартіна Хайдегера «Буття і час». На відміну від Мартіна Хайдегера, який розглядав людину як фундамент... фундаментальній єдності із буттям, французький екзистенціаліст Жан-Поль Сартр зосередився виключно на людині, її внутрішньому самовідчутті та переживанні свого буття. Сартр також виходив із ідей феномена, із факту початкової наданості нам того, що врешті ми називаємо світом. Проте цей початковий феномен миттєво починає трансформуватися нашою свідомістю, бо саме вона його членує, визначає, ставить у певні відношення, тобто піддає певним запереченням. За Сартром людина є таким буттям, через посередництво якого в світі приходить ніщо. Основна праця Сартра «Буття і ніщо» поза людиною в природі одне буття завжди переходить в інше, а для людини існує як буття, так і небуття. Це значить, що людина не живе лише за наявним та наданим, а це у свою чергу значить, що вихідною властивістю людини є свобода. Самому себе як реальність людина також віднаходить у цьому світі, наприклад, коли починає себе усвідомлювати. Тому існування передує сутності, а ось останню власну сутність людина створює через свободу та вибір. За Сартром не існує сили, яка б змусила людину діяти чи жити. Тільки певним чином у кінцевому підсумку, що б не відбулося, людина сама обирає, що прийняти, що відкинути, куди далі рухатися у житті. Смерть Жан-Поля Сартра оцінює негативно, як припинення вибору та свободи, але він вважає її суттєвим чинником життя. Чому людина не реалізується в своїй свободі? Є дві цьому причини. Перше, страх смерті змушує людину ховатися від неї, живучи як усі. І друге, свобода вимагає відповідальності, бо коли ти дієш від себе, а не за вказівкою, або не так, як всі, треба мати сміливість взяти на себе відповідальність за всі можливі наслідки таких дій. Слід також додати, що Сартр, окрім того, що він був філософом, був активним громадським діячем, та знаменитим письменником, лауреатом Нобелівської премії. Інший французький філософ-екзистенціаліст і також знаменитий письменник Камю створив свій варіант філософського осмислення переживання людиною свого буття, його філософія змальовувала буття людини як буття в абсурді, причиною якого поставала вся ситуація, самовідчуття людини сучасної цивілізації. Ця людина зреклася абсолютів, але якщо б і хотіла в них вірити, все одно ніде їх не знаходить. Камю ностальгічно пише про те, що відкриття серед всіх мінливостей сущого, якогось єдиного закону, який би пояснив як дійсність, так і людське мислення, привело би людство до такого блаженства, якого воно ще не віддало. Але такого закону немає, а у відносному світі будь-які принципи стають також відносними, все втрачає виправдану міру, а отже панує абсурд. Але в ситуації абсурду є все ж дещо відносно стале – це сама людина. Людині в цьому світі немає на що сподіватися, окрім самої себе. Такої філософія. Камю із песимістичного абсурдизму переходить у трагічний оптимізм. Так, людині немає на що сподіватися, проте в самій собі вона може знайти силу протистояти абсурду, відносності безнадії. Тому в своєму есе про Сіфіса філософ пише, що єдиним найпершим питанням філософії може бути лише питання про самогубство, яке він формулює так: чи варте життя того, щоб бути живим? Це питання кожна людина може вирішити лише сама наодинці із собою. В знаменитому романі «Чума» Камю описує цілу низку героїв, які, знаючи, звідки та чому нагодилася на місто чума, не знаючи, що зможуть вони її переробити та вижити, діють усупереч безнадії, покладаючись виключно на свої внутрішнє відчуття життя. Окрім згаданих філософів до екзистенціалістів належать Мерло-Понті, Марсель Абаньяно, Унамуно, Ортега і Гассет у певний період творчості. Під значним впливом екзистенціалізму перебувають багато діячів мистецтва. Це, наприклад, письменник Або, Кортасар, Моравіа, Ое, Фріш, кінорежисер Бресон, Бергман, Тарковський, художник Пікассо. Іншою течією цього напрямку була філософія антропології.